Наш ефір триває. Незабаром восьме березня, і наступний гість нашої студії розповість нам про походження цього свята. Професор кафедри, завкафедрою всесвітньої історії Житомирського державного університету імені Івана Франка Галина Стародубець. Вітаю, пані Галино.
Вітаю вас.
Доки свято не відмінили, дуже хочу скористатися нагодою і привітати вас.
Дуже дякую. <laughs> Дуже дякую.
Ми вийшли на вулиці нашого міста і опитали людей, як же ж вони ставляться до цього свята. Ви святкуєте восьме березня?
Ну, конечно, конечно.
Що для вас це свято?
Э, э, Своего рода отблагодарить своих женщин, что они у меня есть, что они мне помогают на протяжении года. Вот, э, поздравить их, э, посмотреть их улыбки. Ну, вот так, наверное.
Йдеться про скасування цього свята, як ви до цього відноситесь?
А я считаю, что это неправильно. Это очень неправильно. Э, Есть дела, которыми можно заниматься, э, не трогая праздники, как люди привыкли. Вот, и как раньше мы их праздновали, так и надо праздновать. Зачем что-то <laughs> менять? Я этого не понимаю.
Звісно.
Що для вас це свято?
Ну, це жіночий день, саме головне.
Йдеться про скасування цього свята, як ви до цього відноситесь?
М, Погано.
Негативно?
Один, один день є такий, який всіх жінок привітають, і е, чу- чувствуєш себе жінкою, і як його заберуть, це буде негарно.
Я вам хочу сказати, що жінок треба не тільки один раз в рік почитати, а щодня. А то в нас є там різні-різні свята, і ми згадуємо про жінок тільки восьмого березня. Немає значення, коли його будуть святкувати, не, не святкувати, відмічати, але такий день має бути обов'язково. Крім Дня матері, крім Дня батька, крім інших свят. Нехай буде восьме березня, нехай жінкам буде приємно, що чоловіки про них дбають.
Ви святкуєте восьме березня?
Обов'язково.
Що для вас це свято?
Не знаю, ждемо якогось, якоїсь уваги, якогось, якогось ну, подарунку.
Подарунку, так?
Зараз дуже важко з подарунками, але все рівно чекаємо.
А як ви відноситесь до скасування цього свята?
Ні, я негативно. Може, хто його і хоче скасувати, хай скасовує, але люди все рівно будемо святкувати.
Ну, да. Да, святкуємо, звісно, святкуємо, да, звичайно.
А що для вас це свято?
Це свято, ну, свято весни в першу чергу. Ну, свято жіночості. Це день, коли чоловіки звертають більшу увагу до жінки. Ну,
А йдеться про скасування цього свята, як ви до цього відноситесь?
Ну, люди все одно будуть святкувати. Особливо е, старшого покоління, ті, що завжди е, святкували. Ну, скасують, так скасують. Люди, які святкували, вони собі будуть святкувати.
Е, ну, як коли? Так.
Це залежить від батьків.
Що для вас це свято?
Відпочинок.
Для мене це свято — це привід привітати маму.
Йдеться про скасування цього свята, як ви до цього відноситесь?
Чесно кажучи, негативно.
Так, також негативно.
Адже навіть якщо буде лише День матері, то, то все-таки не всі жінки ще є матерями, і все-таки це, це не привід скасовувати це свято.
Ви святкуєте восьме березня?
Так.
Що для вас це свято?
Це жіноче свято, яке приносить радість жінкам, дівчатам і маленьким дівчатам.
Йдеться про скасування цього свята, як ви до цього відноситесь?
Знаєте, якщо хтось хоче святкувати і як люди звикли це святкувати свято, вони будуть святкувати його.
Пані Галина, а ви святкуєте восьме березня?
Взагалі-то святкую. Але взагалі я би сказала, що ви розумієте, святкую. Святкую це, коли я вранці встаю і я бачу букет жовтих тюльпанів. Святкую це, коли я пам'ятаю, коли мої діти приносили мені відкритку з восьмим березнем. Святкую це, коли я бачу, коли йде хлопець і несе квіти, і я бачу в його очах стільки тривоги, стільки надії, і думаю, він несе ті квіти дівчині. І це є внутрішнє відчуття свята. Це ж не обов'язково, тому що по-різному кожен святкує. Для мене це свято внутрішнє свято весни, радості, задоволення, очікування чогось.
А от як ви відноситесь до скасування цього свята?
Ну, зрозуміло, якщо це свято приносить стільки задоволення, і ми ось слухали, ви говорили здебільшого жінки і чоловіки, якщо це свято приносить стільки задоволення, воно є позитивним, то, звичайно, негативно. Звичайно, таке свято повинне бути не тільки, воно не тільки потрібне для жінкам, воно потрібне чоловікам, мабуть, для того, щоб показати жінці свою увагу, показати, наскільки він любить жінку, наскільки вона йому потрібна. Тому це свято не обов'язково жіноче. І скасовувати його, тому, між іншим, і феміністки, сучасні українські феміністки дуже активно виступили на захист цього свята. Хоча б здавалося, що саме ніби аргумент того, чому це свято скасовувати, те, що це принижує жінку, бо виділяє її.
Так, тому що...
Да. Але тим не менше, якраз феміністки виступають за те, щоб це свято було і його зберегти. І виступають проти цієї ініціативи, яку Володимир В'ятрович <laughs> так популяризує.
А от ми постійно святкуємо із покоління в покоління, але мало хто знає історію цього свята. Можете, будь ласка, нашим глядачам розповісти?
Ну, історія, вона така доволі відома. Між іншим, я коли була, сиділа ось тут на студії, я пригадала, що цьому святу якраз цього року буде сто шістдесят років. Тому що саме восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року жінки, робітниці текстильної фабрики вийшли на вулицю, пройшлися Манхеттеном, таку велику демонстрацію, і під гаслами зрівнення, під, скорочення робочого дня, підвищення заробітної плати, тобто економічні такі вимоги поставили. Хоча, як вважають дослідники, що такого це було в неділю, і що, можливо, того великого тако, такого мітингу і не було, але пізніше, уже згодом, для того, щоб обґрунтувати необхідність, пригадали, що було, був дійсно такий страйк, надали йому масштабності, хоча у тогочасних газетах особливого, так би мовити, шуму не наробив цей, ця маніфестація жінок. Між іншим, цю маніфестацію називали ще і маршем е, е, бунтівних кастрюль, тому що жінки виходили і просили збільшити зарплату, оскільки це було дев'ятнадцяте століття, ну і таке інше. Потім, пізніше, через п'ятдесят років, такі марші знову прийшли Нью-Йорком, а вже в десятому році, тисяча дев'ятсот десятого року, на міжнародному, на міжнародній конференції жінок-соціалісток Клара Цеткін і Роза Люксембург ініціювали разом із американськими своїми колежанками, ініціювали е, ну, узаконити або домогтися визнання восьмого березня Міжнародним жіночим днем. І ця ініціатива була підтримана багатьма жінками, прогресивними жінками, і е, спочатку, на, на, на початку двадцятого століття воно асоціювалося і це свято із боротьбою жінок за рівні права із чоловіками. Якщо ми говоримо за Радянський Союз, то це свято було дуже популярним, мабуть, одна країна, де найбільш було популярне це свято, то вже, вже в двадцятих роках це свято було визнане як державне свято, в тридцятих роках його почали більше ем, політизувати, а в шістдесят п'ятому році воно стало, стало вихідним днем.
А ось цікаве питання. А от на вашу думку, чому саме в Радянському Союзі це свято отримало таку популярність?
Ви знаєте, говорячи про Радянський Союз і про цей період, треба сказати, що попри всі негативи, попри всі, всю політизацію і ідеологізацію, яка спостерігалася тоді, в Радянському Союзі жінка мала насправді дуже багато прав. І чи не найбільше прав. Можна теж дискутувати, які це були права, це було право там стояти біля станка разом з чоловіком, але тим не менше жінка в Радянському Союзі мала багато прав. І коли е, комуністи прийшли до влади, більшовики в двадцятих роках, двадцяті, тридцяті роки, вони дуже активно популяризували гасло рівності жінки і чоловіка.
Ну, воно змінювалося, наповнювалося різним змістом. Спочатку в тридцяті роки було поширені плакати, листівки, де жінка стояла там поруч з чоловіком, вона там з молотком стояла відбійним, тобто була така робітниця. А вже в повоєнний період, коли виникла потреба збільшити народжуваність, тоді вже трошки іншою ставала жінка на плакаті. А вже шістдесят п'ятого року, коли свято зробили державним, воно більше ставало таким сімейним святом. І вже в вісімдесятих роках навіть на листівках вітальних уже менше з'являлося жінок, а більше це свято асоціювалося з весною, з'являлися котики весняні, квіти, якісь котенята, тобто те, що вже створювало, асоціювалося в уяві, в свідомості людей із побутом, з затишком сімейним. Тобто змінювалася символіка цього свята.
А ось як це свято набуло популярності в інших країнах, чи, можливо, взагалі не набуло?
Ні, звичайно, не було. Виникло це свято не в Радянському Союзі, в Росії почали святкувати це свято в тринадцятому році, вперше жінки.
Ну так.
Але, як я вже сказала, що ініціаторами створення цього свята або відзначення цього свята в першу чергу були американки. А вперше це свято почали відзначати, але не восьмого березня, а дев'ятнадцятого березня у одинадцятому році, відразу після десятого року. Це було в Німеччині, Австрії, Данії. І воно святкувалося не восьмого березня, як я вже сказала. Треба сказати, що зараз, в сімдесят сьомому році, на сесії ООН було прийнята спеціальна резолюція, яка визнала це свято вважати міжнародним святом. Але це не означає, що весь світ його святкує. Його святкують по-різному. Мабуть, саме в такому форматі, як ми святкуємо, його формують, святкують в державах, в країнах, в республіках пострадянського, на пострадянському просторі. І навіть, скажімо, в прибалтійських країнах його так не святкують, чи в Польщі, чи в Німеччині. Наприклад, в Німеччині у західній частині взагалі цього свята не знали, а в східній частині, яка була соціалістичною, його святкували. В Франції святкують тільки, ну, більше ліві, комуністи, а решта не дуже святкує. Ну, але тим не менше знають про це свято в усьому світі. І е, по-різному, принаймні чоловіки пам'ятають про це, як якимось чином, в якийсь спосіб вони е, демонструють своє ставлення гарне до жінок.
А от на Заході більш популярне свято День матері, так?
Так, так,
Воно святкується не восьмого березня.
так. Воно святкується не восьмого березня. Так. Крім того, є оце свято восьмого березня, я би сказала, воно якимось чином компенсується двома святами. Тому що е, у нас ті, хто, та частина е, громадськості, яка популяризує свято матері, яке вже в нас входить в побут, вже святкується, е, аргументують, їх опоненти аргументують тим, що далеко не всі є матері, і, а жінка кожна хоче уваги. І на противагу жінки святу матері в Європі є День Валентина, який не був популярний у нас, тільки набув популярності вже ось останні двадцять років. І більше, справді, більш популярним є свято матері.
Тому я сказала, жінок, дівчат вітають на День Валентина Святого. А восьме березня, ну, більшої популярності так сталося, що у, на, в нашій країні є. Ну, але я би хотіла ще ось на такий момент звернути увагу.
Так.
Наприклад, у Японії. В Японії до цих пір жінки далеко не мають, хоча це дуже розвинута країна, здавалося б, але жінки там е, значною мірою щеплені в правах. І це свято взагалі є як один із символів боротьби за права. Так от у Японії святкують в березні, теж святкують, відзначають, відмічають жіноче свято, але один раз святкують на початку березня, де вітають дівчаток, і чотирнадцятого березня вітають уже жінок. І що е, так важливо, що чоловіки дарують жінкам у тричі дорожчий подарунок, ніж вони подарували їм на День Святого Валентина.
От з точки зору історії, от не з емоційної, а от саме історії, е, наскільки доцільно зараз святкувати це свято в Україні?
Не можна сказати, не можна відривати історію від емоцій. Тим більше, що свято є емоційним. Ми можемо вводити е, чи аргументувати, вводити, е, впроваджувати дуже багато різних свят, тому що вони відбувалися історично. Але якщо воно сприймається населенням, воно буде людьми. Якщо воно сприймається, воно буде. Ось коли ми слухали, що говорили жіноч... жінки на вулицях, коли проводили інтерв'ю, багато з них казали, опиралися на традицію. Є така традиція, помимо того, буде в нас закон, не буде закону, все одно люди будуть це святкувати. Тому, і взагалі би сказала, кожне свято має якусь свою історію, і не завжди ця історія є дуже гарна. Дуже важливо не підводити політику, ідеологію під будь-яке свято, тому що на кожне свято можна знайти аргумент і контраргумент. І я вважаю, що таке свято, як восьме березня, не треба політизувати. Це все-таки відкривається весна, і, і тому, певно, воно і не випадково восьмого березня. Це початок весни, це гарно, тому не можна його сприймати тільки на юридичному, на правовому рівні. Воно обов'язково є емоційним, як ви сказали.
Тобто, виходить, свято, вихідний день відмінять, але воно назавжди залишиться в традиціях і буде далі передаватись.
Ну, я сподіваюся, що і вихідний день не відмінять, тому що е, все-таки не тільки феміністки, але е, більша частина населення буде відстоювати те, щоб це свято залишалося вихідним, щоб чоловіки мали можливість, мали час підготуватися до нього і провести його разом зі своїми жінками.
Добре, дякую, що пролили світло на це свято. А нашим глядачам я нагадаю, що гостем студії була професорка, професор завкафедрою всесвітньої історії Житомирського державного університету імені Івана Франка Галина Стародубець.